Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Майже 100 дітей з Бучі зможуть відпочити у таборі в Паланзі. Розпочато досудове розслідування «Поділ дітей». Літній табір Литовської стрілецької асоціації для молодих стрільців. В Україну вирушила команда із 4 стоматологів. 10 мільйонів євро на реконструкцію української інфраструктури. Цього літа майже 100 дітей, які пережили жахіття війни в Бучі, будуть запрошені на відпочинок до табору, організованого самоврядуванням міста Паланги спільно з Паланським ротарі-клубом. За даними муніципалітету, Буча є партнером міста із 2015 року. Планується, що Палангу зможуть відвідати майже 100 дітей із сімей, які втратили одного або обох батьків під час війни, діти з багатодітних сімей та інших соціально вкрай незахищених верств населення. Усього планується організувати 5 змін табору, тривалість кожної з яких становить майже 10 днів. Зазначається, що кожен небайдужий до української трагедії може зробити свій внесок у кемпінг молодих українців. Клуб «Ротарі» реалізовує проект «Українське кіно. Життя на кордоні» і запрошує на кінопокази і в Паланзі. Генеральний прокурор Ніда Грунскіне розпочала досудове розслідування відповідно до Кримінального кодексу Литовської Республіки «Розлучення дітей», повідомляє прокуратура. Таке рішення Генеральна прокуратура ухвалила після ознайомлення із запитом міністра закордонних справ Габріеліуса Ландсбергіса оцінити інформацію від лідера білоруської демократії Світлани Тихановської про можливу незаконну передачу українських дітей на територію Білорусі та роль представників білоруської влади у сприянні цим злочинним діянням. У сезоні літніх таборів юних стрільців Литовської стрілецької асоціації візьмуть участь понад 5 тисяч осіб. Також візьмуть участь молоді люди віком від 11 до 18 років, діти та молодь з України. Як повідомляє громадська організація, частина таборів призначена для юних стрільців, які бажають отримати клейма, що позначають рівень підготовки, оскільки навчання проходить за чотириступеневою освітньою програмою. Представники родинних організацій із Польщі, Латвії, Естонії та України візьмуть участь у міжнародному воєнізованому таборі «Жальгіріс», який цього року організовується вже 15 років та орієнтований на людей старшого віку – 16 та 18 років. Команда із 4 стоматологів вирушила до України, щоб допомогти вирішити потребу нестачі лікарів. Це перша із запланованих регулярних місій медичної допомоги в Україні з боку організації Blue and Yellow. Стоматологи вирушають на цю місію на 10 днів. У травні відбулася тестова медична місія, під час якої медики не лише працювали на вже звільнених від окупації територіях, а й з'ясовували потребу, в якій медиків найбільше не вистачає.
Після повернення з цієї місії місцевий лікар, лейтенант запасу Скірмантас Крункайтіс, який вже кілька разів добровільно бував в Україні, порекомендував зібрати команду стоматологів. Литва виділила 10 мільйонів євро для нового цільового фонду Європейського інвестиційного банку, який найближчим часом фінансуватиме реконструкцію найважливішої інфраструктури України. Про це повідомив заступник міністра фінансів Міндаугас Люцвінскас на щорічних зборах Ради керуючих Європейського інвестиційного банку. За його словами, уряд підтримує зусилля Європейського інвестиційного банку щодо продовження підтримки України, а новий фонд дозволяє банку продовжувати реалізацію невідкладних інфраструктурних проєктів України, що роздирається війною. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.vinskute@etaplius.lt. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!